Ну що ж, колеги, новий випуск не застав себе довго чекати, і сьогодні про наступне: еволюція Aleo. Початок революційної подорожі в області децентралізованих обчислень. Ну що ж, друзі, на зв'язку Mr.Atlant, знову ж таки ваш самий найкращий спікер на даному каналі. І сьогодні говоритимемо знову ж таки про Aleo, як ви могли зрозуміти, і почнемо. Ну що ж, вітаємо всіх, хто прагне поринути в трансформаційну сферу Aleo. Сферу, де інновації децентралізованих обчислень зустрічаються з безпрецедентною конфіденційністю даних. Як посол Aleo, я радий розповісти вам про вражаючий прогрес Aleo до початку нової ери в децентралізованих обчисленнях, відзначеної значними досягненнями та неперевершеними, власне, інноваціями. Ви відразу зрозумієте, чому. Aleo виділяється як маяк інновацій у світі децентралізованих обчислень, будучи попередником у реалізації примітиву децентралізованих приватних обчислень, тобто DPS. Ця прогресивна подорож – це не просто серія технологічних досягнень, а цілісна трансформація, спрямована на переосмислення децентралізованого обчислювального ландшафту та прокладання шляху для безлічі інновацій у криптографії з нульовим знанням у Web3. Саме так. І перша підтема така: стрибок до запуску основної мережі. Що ж, подорож Aleo відзначена значними успіхами, коли впровадження децентралізованих приватних обчислень заклало основу для довгоочікуваного запуску основної мережі. Це не просто віха розвитку, але й прояв прихильності Aleo підвищити стандарти децентралізованих обчислень і забезпечити безперебійну та безпечну роботу власне того чи іншого користувача. Також докази з нульовими знаннями – каталізатор змін. В основі революційної подорожі Aleo лежить використання доказів з нульовим знанням. Новаторська технологія, яка дозволяє користувачам виконувати програми з максимальною гарантією захисту даних, при цьому дозволяючи користувачам перевіряти транзакції, не розкриваючи жодних конкретних деталей. Aleo дає користувачам можливість використовувати переваги децентралізованих обчислень без шкоди для конфіденційності та, власне, безпеки. Наступна підтема: перевизначення децентралізованих обчислень. Що ж, Aleo завдяки своїй відданості інноваціям і орієнтованості на користувача змінює децентралізовану обчислювальну область. Це створює середовище, де користувачі можуть виконувати програми без дозволу та поза ланцюгом, забезпечуючи захист даних і розширюючи сферу застосування в технології блокчейн. Цей революційний підхід має на меті розкрити нові можливості та стимулювати прогрес у таких сферах, як охорона здоров'я, кількісна торгівля та перевірені облікові дані, що робить децентралізовані обчислення більш універсальними та зручними для користувачів. Також щодо майбутнього.
Еволюційний шлях Aleo не закінчується на цьому. Майбутні інновації та розробки обіцяють розширити межі того, що можливо в галузі криптографії з нульовим знанням у Web3, власне. Також очікується, що ці майбутні досягнення зміцнять позицію Aleo як лідера в області децентралізованих обчислень, забезпечуючи більш надійні, безпечні та, власне, універсальні програми та сприяючи розвитку загальної екосистеми Web3. Отож, висновок. Розвиток Aleo – це захоплююча історія про інновації, відданість справі та трансформацію. А він лідирує в децентралізованих обчисленнях, неухильно просуваючись до запуску основної мережі та переосмислюючи ландшафт за допомогою доказів з нульовим знанням. Прихильність Aleo розширенню можливостей користувачів і захисту даних не тільки змінює сьогодення, але й створює майбутнє, де децентралізовані обчислення досягають свого повного потенціалу, що відзначається безпекою, універсальністю та, власне, орієнтацією на кого? Правильно, користувача. Ну що ж, друзі, був радий бути для вас корисним і зустрічаємося знову ж таки в наступному випуску, де ми продовжимо більш детально говорити про Aleo також. Ну що ж, бувайте!